Вітаю, мої любі! 24-й день трьох вправ для постави. Тож, не втрачаючи часу, ми розминаємось, робимо відразу розігріваючу вправу, намагаємося з'єднати з тильні сторони долоней, зовнішні сторони долоней. Дуже-дуже активно розігріваємо нашу трапецію. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зробили декілька кіл нашими плечима. І всі сьогодні вправи будуть у нас з вправами біля стіни, тож підходимо до вільної стіни, піднімаємо нашу долоньку над головою, ставимо наче стрілку годинника на 12 годину, згинаємо праве, якщо ми повернуті права рука вгорі, то праве коліно згинаємо те, що ближче до стіни, і наче вивішуємо весь наш корпус, наче вивішуємо на правій долонці, правій руці. І тримаємо так хоча б 10 секундочок. Будемо виконувати вправу годинник, будемо малювати годину за годиною. Ця вправа дуже гарно розкриває плечовий пояс, розкриває плечовий суглоб, так? Дуже, дуже гарно працює з плечовим суглобом. А рухливість плечового суглоба безпосередньо пов'язана з нашою поставою. Перемістили нашу долоньку на 11, на першу виходить годину, на 11 то буде з іншої сторони, так? На першу годину. І тримаємо в цьому положенні. Якщо можемо підійти до стіночки трошечки ближче, щоб краще відкривався плечовий суглоб, то підходимо. Живіт у нас підтягнутий, сіднички в легкому тонусі і тримаємо. Переміщуємо долоньку на 10 годину. А голова відвернута в протилежний бік чи дивиться попереду. Можна прикрити очі і спостерігати за відчуттями в плечі, як відчувати, як розтягуються грудні м'язи, як витягується плече, подовжуються м'язи, проходить спазм цих м'язів. Переміщуємо на 9 годину і тримаємо.
Можемо робити такі амплітудні рухи ближче до стіни, так, щоб ще більше витягувати в комфортному витяжінні. Так, знаходимось, витягуємо плечовий пояс, так, витягуємо плече. Дев'ята, <laughs> не дев'ята, третя година, так? Тепер четверта година. Четверта. Вже відчувається трошки полегшення, тому що не таке сильне напруження в плечі. Тримаємо. Стоїмо і вільно дихаємо. П'ята. Можемо ще ближче підійти до стіни, майже притиснутися боковою поверхнею нашого тіла до стіни. І шоста година, ми розслабляємось. Видихнули. Розвернулись на іншою стороною до стіни. Ліва ніжка трошки підзігнута, підняли ліву ручку вгору і наче вивісили наше тіло на ліву руку. Витягуємо всю бокову поверхню нашого тіла. Витягнулись, затримались. Відчуваємо витяжіння по всій довжині, по всій лівій стороні. І тепер переносимо на 11 годину. Вільно дихаємо, голова в протилежний бік. Чи прикриті очі, чи можна ще попрацювати з м'язами ока, роблячи кругові рухи в одну сторону очами, в іншу сторону, подивились вправо, вліво, при цьому підборіддя на одному місці, а очі рухаються. 10-та година. Витягуємо. Для мене <laughs> найскладніша здається. Саме 10-та година, найбільше витяжіння. Тримаємо, стоїмо рівненько, витягуємось, відчуваємо витяжіння. Видихаємо напруження, працюємо з очами. Вправо подивились, вліво, вправо, вліво, вгору, вниз, вгору, вниз, в діагоналі, права верхня діагональ, ліва нижня, ліва верхня, права нижня і знов по колу.
Дев'ята година. Витягуємо, спинка рівна. Витягуємо плечовий суглоб. Прибираємо всі застійні явища в плечовому поясі. Продовжуємо. Восьма година. Підійшли трошечки ближче до стіни. Стоїмо. Спостерігаємо за відчуттями. Можна вправу робити біля будь-якої стіни, коли ми щось з когось чекаємо, чи щось на щось чекаємо, поки закипає чайник, <laughs> поки гріється їжа в мікрохвильовці, чи поки ми чекаємо там, може, на, не знаю, на завершення якогось процесу, чи ще щось. Є вільна хвилинка, підійшли до стіночки і зробили, присвятили 5 хвилиночок своєму здоров'ю. Так, то була восьма година, а тепер сьома. Сьома година. О, навіть світло вимкнула. І шоста година, розслабляємось. Видихнули. Тепер ми підійдемо до стіни і зробимо ще одну вправу на розкриття плечового поясу. Так? Притисли лопатки до стіни, поставили ручки і робимо 10 рухів вгору. Ми наче сидимо на невидимому стільці і рухаємо руками, не відриваючи максимально, наскільки вдається їх від стіночки. І опускаємо знов до прямого кута в ліктях. Вгору, вниз, вгору, вниз. Ще 7. Вгору, вниз, вгору, вниз. Ще 5. Вгору, вниз. 4. Вгору, вниз. 3. Вгору, вниз. 2. Вгору, вниз. 1. І останній вже 1. Вгору і вниз. Опустили вниз. Все ще сидимо, розслабили руки. Внизу так, лікті приклеєні. Знов руки вгору. І піднімаємо праву ніжку до паралелі. 1, ліву, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Завершили. Долоньки вниз. Піднімаємося від стіночки. І з задоволенням потягуємося вгору на носочки. І на цьому у нас сьогодні все. До зустрічі в наступних практиках.